Всім привіт, любі друзі! Сьогодні готуємо пиріг з нашого дитинства, з нашої молодості. Тертий пиріг. У мене в сім'ї його всі обожнюють. Начинку можна любе повидло чи любе варення. Саме головне, що тісто тут дуже-дуже смачне. І так, починаємо. Перше, з чого ми починаємо, це цукор та яйця. Но якщо у вас цукрова пудра, то цю процедуру ви пропускаєте. Бо про цукрову пудру її не треба взбивати. А у мене стакан цукру, стакан у мене звичайний на 150 грам цукру. Так, стакан, ванільний цукор пакетик, солі, ну десь приблизно пів чайної ложечки кину. Солі та 2 яйця. А якщо цукрова пудра, зразу яйця, сіль, цукор, все змішуєте, а цукор то треба перебити. Перебиваємо наш цукор разом з яйцями. Ось до такого світло білого якби кольору. Все, яйця перебили. Відставляємо в сторону яйця. І нам треба чайна ложечка соди. Так як це рецепт у мене дуже старенький, то тоді у нас була сода. Це 70-ті, 80-ті десь роки. Соди чайна ложечка, навіть зверху, можна замінити на розпушувач. Просто соду не додавайте, додавайте розпушувач. Я додам, у мене є сік, концентрат, верніше, лимону. Я також чайну ложечку добавлю. Не більше. Оце так. Це для того, щоб соду просто погасити. Соду погасили і відправляю нашу соду прямо сюди до збитих яєць. Все, тепер черга прийшла. Масло або маргарин, або смалець, або можна 100 грам маргарину, 100 грам масла, або 100 грам маргарину, 100 грам смальця. Треба 200 грам. І десь піде 3-4 стакани, оцих, що ми міряли цукор, 3-4 стакани йде на цей пиріг. Ось я буду робити так. Беру своє борошно, спочатку насипаю в стаканчик. Отак, просто, щоб був повний стаканчик. Борошно у мене це не просіяне. І ось цей стаканчик тепер відправляю в сито.
І ось цей стакан сита на 200 грам маргарину. Отак я буду, чи масла, просію. Просіяли один стакан. Зараз набираємо знов другий стакан. І вже після цього, як я другий стакан просію, я масло перетру або руками в крихту, або на тертушку. Ось. І того поки що тут 2 стакани борошна. І просіяне це борошно перетираю масло разом з борошном. Масло краще, щоб було з морозилки. Це краще. І отак будемо натирати. Масло перетираю тепер, таку крихту роблю разом з борошном. І третій стакан борошна я пересипаю також в сито і буду просіювати сюди. Просіяли третій стакан. І от тепер будемо вже дивитися. Перетру тако трошки руками. Беремо наші взбиті яйця з цукром і додаємо в наше тісто і швиденько замішуємо тісто. І дивимося. За бажанням сюди можна додати 1-2 столові ложечки сметани. Об'ясню, коли ви це побачите самі. Ви зараз побачите це по тісту, треба вам чи не треба вам це сюди додавати. От дивіться, ви зараз його коли перемішаєте, воно, якщо гарно збирається в комочок, гарне таке еластичне, не липне там до рук, все гарне тісто, то ніякої сметани і не треба додавати. Якщо ви бачите, що воно у вас надто густовате, аж кришиться, ви не можете зібрати в комочок, тільки аж тоді можна додати одну ложечку сметани, там, ну, чи дві, там ви вже будете дивитися по своєму тісту. Я думаю, що не треба. Я скільки роблю цей пиріг уже дуже-дуже давно. Чесно, я ніколи сметану не додаю. Це я вам пояснюю, що вдруг ви побачите, що у вас тісто щось не то вийшло, то ви можете додати. Але в моєму рецепті це не треба. Дивіться, яке тісто в мене виходить. Таке ще трошки липне до рук, трошки є таке. Але можна ще 1-2 столові ложки додати борошна. Я зараз сюди просію, отак, пару ложок. І все. Це для того, щоб уже його замісити швиденько і поділити. 1-2 ложечки буквально додайте, якщо у вас таке буде, як у мене.
Ось таке тістечко получилося, дуже гарне, дивіться. І ділимо його на нерівні дві частини. Одну більшу, а другу трошки меншу. І отако ділимо. Ця, що більша, зараз будемо працювати, ця, що менша, кладемо в целофановий пакетик і у морозилку. Беремо деко, в якому ми будемо випікати. Я буду без пергаментного паперу, тому що я вже не один раз так печу і дуже гарненько цей пиріг не пристає, відскакує, тим більше тут є масло чи маргарин. І отак от просто ручками я його розрівнюю прямо по цьому декові. Починаю із середини і тако в бік, з середини і в бік, щоб було рівномірно. Хочете, можете собі допомогти звичайною скалкою прокатати. Руками трошечки буде довше, скалкою буде швидше. І на весь лист попитатися. Це звичайна форма, яка йде у духовці, деко яке з духовки. Ось так зробили на все деко з невеличким бортиком по бокам по кругу. І вже, можна сказати, у нас нижня частина підготовлена. Тертий пиріг майже всі роблять, більшість людей із смородиною, таке, що було кисло-солодке. Але я останнім часом робила з яблучним повідлом, дуже смачним. Воно у мене є на каналі, яблучне повідло з дюшес, з цукерочками дюшес. Воно дуже смачне. Але цей раз захотіли щось трошки поміняти. Є у нас чорниця, варення із чорниці чи повідло. Вже дивитесь, що вам більше смакує. Воно у мене таке густеньке. І я буду цю чорницю отак просто по деку і викладати. Десь приблизно на оце деко йде до півлітрової баночки. Може грам 400, отак от. І викладаємо. Кругом рівномірно розподіляємо так по декові. Розрівняли наше варення, щоб було не вище бортику нашого. І в мене вийшло, пішла півлітрова баночка варення із чорниці. Дістаємо наше тісто з морозилки, скільки воно постояло, в кого по-різному. У мене з півгодини, можна і годинку витримати. А ще як цей пиріг дуже часто роблю, знаєте, як на ніч замішую тісто на ніч, а роблю його тільки вже вранці. То мені дуже такий варіант подобається. Тепер натираємо на тертушку, я на крупну. І отак от зверху просто кругом проходимо, де, щоб закрити верх нашого пирога. Тим часом духовочку вже включайте, хай гарно прогрівається, 180 градусів, і будемо випікати. Десь приблизно будемо дивитися всіх різні духовочки, до 40 хвилин це точно.
Натерте тісто розподілили, щоб по всьому було пирогу. І ставимо в добре розігріту духовочку. Верх-низ, без конвекції, 180 градусів, я вже казала. Може 40, може й 35 хватить. Будемо дивитися. Пройшло 40 хвилин. Дивимося на наш пиріг. Дивіться, який красень вийшов. Золотистий. Ось така краса. Тепер саме головне, треба нашому пирогу дати дуже гарно охолонути. Гарячим його не витягуємо з дека, нічого його не ріжемо поки що, щоб гарно-гарно охолов. Коли він охолоне, тоді вже за бажанням можете чимось посипати, наприклад, цукровою пудрою, і порізати порційно шматочками на квадратики. І так чекаємо до повного охолодження. Пройшло пару годин, наш пиріг дуже гарно вже охолов, деко вже аж холодне. Тепер зверху я посипаю цукровою пудрою. Посипали весь пиріг. Ось так він виглядає вже. Тепер наш пиріг можна нарізати. Я взяла ніж з зубчиком, нарізаю і дивитесь, яка вам саме більше підходить порція там для ваших. Я буду таким кубиком невеличким, як сірникова коробочка. Тепер порізані шматочки будемо викладати на тарілочку. Від дека відстає, як ви бачите, дуже гарно, повідло не потекло. І все сухеньке, гарненьке. І ці шматочки отак викладаємо. Можна порізати навіть полосочками, також гарно буде виглядати. Ми чогось завжди з дитинства різали просто кубиком. І отак весь пиріг будемо нарізати. Ось так виглядає наше печиво чи тертий пиріг у розрізі. Дивіться, яка куча вийшла, дуже багато. Це тільки пів дека я порізала, пів пирога тертого. І вже така велика мисочка. Виходить багато, якщо шматочки робити такі акуратненькі, малесенькі, дуже щоб було зручно їсти. На смак він дійсно дуже смачний, все залежить від того, яку ви сюди покладете начинку. Начинка повинна бути тільки та, яка ваша улюблена.
Ну і експериментуйте, бо я завжди питаюсь зробити його з різними начинками. Взагалі, улюблене моє на першому місці — це, звісно, смородина, потім яблучне повидло. Сьогодні зробила з чорниці, колись робила з полуниці. З полуниці мені не дуже сподобалось. А от смородина і яблучне повидло або сливове — це, звісно, смакота. Так що смакуйте на здоров'я!